Мумія, що кричить. Так-так, вам не почулося, є й таке. Точніше, саме в такому положенні застигла давньоєгипетська мумія, і вчені довго не могли розгадати цю загадку та врешті винесли вердикт. А в Перу всередині тіл знайшли міжгалактичні мобільні телефони. Що кажуть про все це фахівці, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вчені розгадали таємницю мумії, що кричить. Кажуть, що вона дуже добре збереглася, хоча тіло цієї жінки було поховане ще понад 3000 років тому. Обличчя давньоєгипетської мумії, яке застигло в гримасі, може бути результатом болісної смерті, а не помилкою муміфікації. Про це пише Science Alert. Археологам невідомо ім'я, яке жінка носила за життя, тому її називають жінкою, яка кричить. Раніше дослідники вважали, що моторошний вираз обличчя мумії з'явився внаслідок неякісно виконаної муміфікації. Але нове дослідження припускає, що це не так. Жінку, що кричить, було поховано понад 3000 років тому в гробниці Семнута, царського архітектора 18-ї династії цариці Хатшепсут. Семнута поховали з усіма почестями, а його гробниця містила окрему кімнату для його матері та інших неназваних родичів, яких виявили у 1925 році. Серед неназваних родичів була і ця жінка. Її поховали в дерев'яній труні з двома перснями зі срібла і золота, різьбленими яшмовими скарабеями, а на її голові була плетена перука. Команда вчених стверджує, що мумія добре збереглася і припускають, що за життя жінка була невисокого зросту, близько 1 метра 55 сантиметрів. Комп'ютерна томографія виявила, що вона померла приблизно у віці 48 років і мала легкий артрит. Однак дослідники не виявили слідів бальзамування і всі органи все ще були всередині мумії. Дослідники вважають, що вираз обличчя жінки може бути спричинений рідкісною миттєвою формою трупного задубіння.
Можливо, причиною відкритого рота може бути болюча смерть чи емоційний стрес, а трупний спазм зробив обличчя замороженим у момент смерті. Бальзамувальники не змогли закрити рота і муміфікували тіло, що стиснулося, зберігши відкритий рот після смерті.
Наступна новина дивує не менше. Вчені заявили, що в іншопланетних мумій, які знайшли в Перу, сканування відбитків пальців не виявило жодних людських зразків, а всередині тіл знайшли засоби для зв'язку, схожі на мобільні телефони. А вчені зараз тестують знахідки у криміналістичних лабораторіях з різними експертами, які воюють за правду. Про це повідомляє Daily Star. Уфолог і суперечливий журналіст Хайме Мосан каже, що вчені виявили, що у груди таємничих трупів було імплантовано рідкісні метали та сплави. Він вважає, що це можуть бути міжгалактичні пристрої, які використовуються для зв'язку в космосі. Одним зі з'єднань є рідкісний метал під назвою осмій, який потенційно смертельний для людей. А мексиканець Мосан заявив наступне.
Я вважаю, що це пристрій для зв'язку. Я не знаю, як воно працює, Але експертам доведеться заглибитися, щоб зрозуміти, чому вони поміщаються всередину тіла. Я припускаю, що це було для здоров'я, для зв'язку чи щось на зразок мобільного телефона. Метал зроблений з осмію, який використовується для телекомунікацій і супутників у космічній сфері. Це дуже рідкісний метал. Його важко знайти, він дуже-дуже дорогий і крім того він дуже токсичний. Якщо людина має його всередині, це може призвести до серйозної травми або, можливо, навіть вбити її. Тому важко зрозуміти, чому вони це зробили. Якщо ви збираєтеся створити таку містифікацію, ви збираєтеся покласти всередину дуже рідкісний метал?
А вчені зараз перевіряють тіла, які, як стверджує Мосан, він знайшов захованими в печері в Наську, що в Перу у 2017 році в судово-медичних лабораторіях. Було заявлено, що багатовікові іншопланетяни з продовженими черепами мають 30% невідомої ДНК. Однак скептики відкинули їх як містифікацію та вважають, що вони могли бути зроблені з використанням різних частин тварин. Але Мосан наполягає, що склад тіла істоти призводить до можливості, що це звідкись або було створено кимось іншим. Мосан разом з режисерами-розслідувачами Сереною та Майклом Мацолою знімають наукові зонди для документального фільму.
Моє перше враження від спостереження за цими істотами полягає в тому, що ці тіла є новим видом, раніше невідомим людству. Це велике відкриття для людства. Для мене зовсім дивно, що ці відкриття були проігноровані, відкинуті та висміяні, замість того, щоб вважатися найбільшою історією у світі науки. Люди завжди прагнуть посилатися на якусь теорію змови, щоб пояснити, чому сталася якась несправедливість. Але, на мій досвід, вам не потрібна теорія змови, коли людської слабкості чи невдачі буде достатньо.
Попри заяви про те, що іншопланетяни не існують, та інші заяви про те, що вони існують, багато в чому це залишається загадкою, яку Мосан намагається розгадати. Тим часом також у Перу дослідники змогли розкрити таємницю так званої Хуаніти і відтворили обличчя найвідомішої мумії Перу. Мумія відома як Хуаніта, або її ще називають Крижана Діва Інків. Аби відтворити її обличчя, команда використала передові технології, зокрема 3D-реконструкцію обличчя, щоб створити погруддя силікону. Про це пише Фізорг. Подейкують, що ця дівчина була принесена в жертву під час ритуалу на вершині вулкану Ампато, що здіймається на висоті понад 6 тисяч метрів над рівнем моря. Вчені дослідили те, як вона виглядала за життя. Кажуть, що її зріст становив 1 метр 39 сантиметрів, а вага була 77 кілограмів. Дослідники з університету Джона Гопкінса, які провели комп'ютерну томографію, припускають, що вона могла померти від сильного удару в праву потиличну частину. Оскар Нільсон, шведський археолог і скульптор, витратив близько 400 годин роботи на створення реалістичного обличчя. Щоб досягти цього, вони почали з отримання репліки черепа Хуаніти. Потім сканували тіло, досліджували ДНК і різні характеристики, бо, наприклад, такі як вік і колір обличчя, також мали вирішальне значення в процесі реконструкції. Йоган Рейнгард, американський антрополог, який виявив Хуаніту у 1995 році, Висловив своє здивування від того, що нарешті побачив її обличчя після стількох років.
Я думав, що ніколи не дізнаюся, як виглядало її обличчя, коли вона була жива. Тепер за 28 років це стало реальністю завдяки реконструкції Оскара Нільсона.
Нагадаємо, що у 2023 році вчені також відкрили такі собі інтимні таємниці мумії золотого хлопчика. Про це пише видання The Guardian. У статті йдеться, що муміфікованого підлітка поховали 2300 років тому із десятками золотих захисних амулетів. Загалом їх було 49, і усі вони були прикрашені різними зображеннями, язиком у роті і серцем скарабеєм у грудях. Всі ці деталі були зроблені із золота. Ну і, власне, через величезну кількість прикрас мумію прозвали «золотим хлопчиком». Команда фахівців використовувала комп'ютерну томографію, що дозволило їм дослідити нутрощі мумії, не розгортаючи їх. На основі ступеня зрощення кісток скелета і відсутності зубів мудрості в роті дослідники припустили, що хлопчикові було 14 або 15 років. Використовуючи останні досягнення в області комп'ютерної томографії, вони також встановили, що він був необрізаним. За словами експертів, це відносно рідкісна ознака для мумії і свідчить про те, що підліток, можливо, не був єгиптянином, що може бути додатковим доказом того, що чужинців також муміфікували. Коментуючи дослідження, професорка Саліма Ікрам, завідувачка кафедри єгиптології Американського університету в Каїрі, сказала наступне.
Відсутність обрізання цікава тим, що може розповісти нам дещо про його етнічну приналежність. Єгиптянам зазвичай робили обрізання до 13 років.
А яка знахідка археологів найбільше здивувала вас? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ, бережіть себе та до зустрічі!